Трамп заявив учора під час спілкування із журналістами в Овальному кабінеті про те, що він розмовляв із Путіним і обговорював із ним питання роззброєння, питання знищення ядерної зброї, денуклеаризації. Я вчора вам частково розповідав про заяви Трампа в Овальному кабінеті, їх там було дуже багато. Ну і от одна із них якраз стосується ядерної зброї. І він каже, одна з речей, яку ми намагаємося робити з Росією та Китаєм, коли це він з Китаєм почав робити, чесно кажучи, я не знаю. Ну окей, це денуклеаризація. Це дуже важливо, я обговорював це з президентом Путіним і не лише з ним. Я вважаю, що денуклеаризація – це дуже, дуже велика гра, але Росія готова до цього. <laughs> Виявляється, Росія готова до денуклеаризації, можливо, навіть і до демілітаризації. Вибачайте за цю іронію і сарказм. І я думаю, каже Трамп, що Китай також буде готовий. Ми не можемо дозволити ядерній зброї поширюватися, ми повинні зупинити ядерну зброю. Цілком підтримую намір Трампа зупинити ядерну зброю. Це дуже слушна і правильна ініціатива. Але те, як він її просуває, ну, чесно кажучи, виглядає мало ефективним. Хоча американські виборці підтримують те, що Трамп робить для припинення російсько-української війни. І направду, сьогодні більше, ніж Трамп, для припинення війни не робить ніхто, окрім Збройних сил України. Це так і є. Також Трамп повідомив про те, що Європа надасть нам значні гарантії безпеки. Про них говорив учора і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Каже, що вони мають бути зобов'язувального характеру, юридичного оформлення і таке інше. Ну, тут справді так воно має бути. А США, каже Трамп, будуть допомагати також. Європа надасть Україні значні гарантії безпеки, але ми будемо, каже, залучені з точки зору підтримки, ми будемо допомагати їм. І я думаю, що якщо ми досягнемо угоди, я не думаю, що у вас виникнуть великі проблеми. Тобто Україна буде гарантовано е, убезпечена від можливих нападів з боку Росії надалі. Так стверджує Дональд Трамп. Але ми будемо підтримувати їх, бо я хочу перестати бачити, як вбивають людей. Справді, друзі, у Трампа непереборне і очевидне бажання припинити вбивства. Ну, втім, робить він це не просто зупиняючи російсько-українську війну, а через призму своїх відносин із Пекіном. Ми вчора детально про це на каналі говорили, ви, певне, вже бачили моє відео із Артуром Харитоновим. Ще раз рекомендую вам, хто не бачив, його переглянути. І Трамп заявив, що для Росії можуть бути дуже серйозні наслідки і будуть вжиті рішучі заходи, якщо впродовж наступних двох тижнів не буде укладено угоду про припинення бойових дій. Ну, для Трампа, друзі, з початку його другої каденції пройшло не так багато часу. Для нас багато. Для нас кожен день він зайвий, тому що йде війна.
А Трамп вважає, що часу у нього достатньо, тому чергові два-три тижні він може почекати для того, щоб переконатися, що Путін не збирається зупинятися. Ну а потім скаже так, він не зупиняється, але ми продовжуємо з ним проводити дипломатичну роботу. Що, власне, сказав Дональд Трамп? Це може мати дуже серйозні наслідки, тобто для Росії, але подивимося, що буде далі. Можливо, наслідки будуть дуже серйозними, тому що це те, що має закінчитися. І за твердженням Трампа, він спостерігатиме за ситуацією впродовж тижня-двох, а після цього втрутиться дуже рішуче, ми або домовимося, або ні. Зазначив Трамп, ну точно прописна істина, тут він не помилився, або домовимося, або ні. Звісно, якщо ми не домовимося про припинення вогню, про досягнення якоїсь угоди, то Трамп змушений буде застосовувати якісь заходи проти Росії. Хоча вони вже напрацювали там купу енергетичних домовленостей із росіянами. В серпні, коли був саміт в Анкориджі, спілкувалися вони про відновлення співпраці в енергетичній інфраструктурі. Про це пише видання Reuters. Мова йде не про північні потоки, але наміри купувати російський скраплений газ в американців є. Ну і звісно, вони його будуть вести не до Сполучених Штатів Америки, це більш ніж очевидно, а будуть продавати його до Європи. І також, за словами Трампа, в секторі Гази завершиться впродовж двох-трьох тижнів військова операція Ізраїлю. Вчора там стався не дуже приємний інцидент, точніше зовсім неприємний інцидент. Цахал вдарив по лікарні в секторі Гази, повідомляють до двадцяти загиблих, серед них і цивільні, і журналісти. Півсвіту вже судили Нетаньяху, він сказав, що це просто-напросто якийсь прорахунок, і це дуже неправильна дія, він цього не хотів, він буде розслідувати, ну і так далі. Трамп зазначив, що доволі часто спілкується з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху і що він повідомив тому, що війна повинна закінчитися найближчим часом, він йому це вже повідомляє впродовж восьми місяців. І каже, я думаю, що впродовж наступних двох-трьох тижнів ви отримаєте досить хороший, переконливий остаточний результат, сказав Трамп. Що стосується військової операції Цахал в секторі Гази, звісно, це не порівнювано із російською війною проти України. Бо природа а, цих конфліктів, вона хоч і схожа, але справа в тому, що в секторі Гази управління здійснювала терористична організація Хамас, яку підтримує Тегеран. Саме тому Ізраїль проводить там військову операцію, а місцеве населення активно підтримує Хамас. Тому і гине багато цивільних. І засудження з боку світової спільноти на адресу Нетаньяху, хоч і мають інколи підґрунтя, так як то удар був по лікарні, але намір Ізраїлю забезпечити собі безпечне майбутнє, він абсолютно, як на мене, очевидний і правильний. І далі, друзі, щодо опитування. Дві третини виборців США підтримують зусилля президента Трампа, спрямовані на завершення російсько-української війни. Про це повідомляє видання The Hill з посиланням на результати опитування Harvard Caps Harris, проведеного після зустрічі Трампа із Зеленським, з європейцями і з Путіним.
Про що, власне, свідчать цифри, друзі? шістдесят шість відсотків респондентів схвалюють зусилля Трампа з припинення війни, яка триває вже понад три роки, і водночас п'ятдесят два відсотки опитаних задоволені тим, як він веде переговори. п'ятдесят сім відсотків опитаних вважають, що Трамп заслуговує значної похвали. Ну, його хвалять в команді його ж Трампа всі, без винятку. Без похвали Трампу день не починається і не закінчується. І американці, виборці також багато хто прихильний до такої риторики. І вони кажуть, що хвалити потрібно за проведення цих зустрічей, незалежно від того, чи зможе він зупинити бойові дії, чи ні. Втім, шестеро із десяти респондентів заявили, що зустріч із Путіним не допомогла просунутися до миру, тоді як приблизно половина оцінила переговори із Зеленським як більш успішні. п'ятдесят вісім відсотків опитаних переконані, що Трамп поводився з Путіним недостатньо жорстко, і водночас більшість вважає відносини США із Києвом важливішими, ніж з Москвою. Ну тут, як бачите, американці більш прагматично дивляться на всю всю ситуацію. І близько шістдесят відсотків респондентів також визначили, що Трамп найімовірніше так і не зможе остаточно вирішити питання війни в Україні. Не дуже вірять в те, що Трампу вдасться досягти мирної угоди між Росією та Україною. Ну, дійсно, багато в чому залежить подальший хід подій саме від Пекіну.